Друзі, всім привіт! Я тут нещодавно прикупив собі топовий смартфон, яким я дуже-дуже задоволений. Це Vivo X двісті Pro, це, можна сказати, флагман, який, до речі, я для вас ще не зняв. Але, як можете бачити, чомусь у нього комплектний чохол зовсім не топовий. І я користуюсь ним менше, ніж два місяці, але вже можна помітити, що він вже починає трошечки жовтіти. А ще є величезний мінус в нього в тому, що він дуже-дуже слизький. І якщо у вас е, жирні або вологі руки, він дуже-дуже сильно хоче від вас висковзнути і, схоже, розбитись. Тому я не хотів би ризикувати цим новим телефоном і хотів би замовити щось більш преміальне і практичне. Тому у мене сьогодні на огляді буде дуже-дуже цікавий чохол для цього телефону, але одразу хочу вам сказати, що цей бренд робить взагалі на всі бренди, на всі моделі дуже-дуже гарні чохли. Давайте дивитись, як це виглядає. Оп, порізав одразу дві плівки. Вже можете бачити навіть по якості самої упаковки, яке відношення у бренду до своєї продукції. Дивіться, вона неймовірно крутезна. Дивіться, наскільки гарно. Вже сама коробка гарна. Оформлення круте. Чи багато ви бачили чохлів, які приходять у своїй окремій коробці? Я особисто не дуже багато бачив. Ось так це виглядає у нас. Оп. Оп. Що ми бачимо? Ми бачимо чохол, який комбінований з декількох матеріалів одразу. Ну, по-перше, ми бачимо прозору тильну частину, через яку буде видно всю красоту самого телефону. По-друге, ми бачимо максимальний захист, ми бачимо посилені кути, які не дозволять розбитись вашому телефону, якщо навіть він впаде. Матеріал – це термополіуретан. Він, бачимо, доволі м'якенький, але при цьому гарно тримає форму. Бачимо, що на ребрах він доволі е, щільно посилений по всьому периметру. Можете це бачити.
Ну, і що, і що? А ще ми можемо бачити, що навколо камер також у нас є бортик, який збереже додатково самі камери, навіть якщо телефон впаде на них. А ви можете бачити, наскільки сильно тут виступають камери. Ну що, давайте зараз знімемо рідний чохол. Так, ось красунчик телефон. Дуже-дуже гарний. Подивіться. Заодно напишіть мені, чи хотіли б ви побачити огляд на цей телефон. Дуже крутий. Так, ну і тепер давайте ми подивимось на ці два чохли, щоб ви порівняли, наскільки величезний розрив у якості. Так, ми можемо бачити, що цей тоненький, цей трошечки габариту додасть, але мені здається, що захист телефону має бути на першому місці. Ну і немаловажно, як це все буде виглядати. Ось це зовсім не пасує телефону, який, ну, коштує далеко не дешево. І можемо бачити, що трошечки вже бачимо ми жовтий колір присутній. Ну, на всіх силіконових чохлах таке рано чи пізно з'явиться, але не хочеться, щоб він псував зовнішній вигляд. Тому, тому давайте одягати і дивитись, чи все в нас тут підійшло. Оп, дивіться, яка краса. Білу спинку видно, написи видно, камери максимально захищені, а ще для тих, хто користується шайбофонами, ви, мабуть, вже знаєте. Через те, що велика площина самої лінзи, самих стекол, можна легко зловити бліки, коли ви щось фотографуєте або знімаєте відео, особливо навпроти світла. Тому така кришечка дозволить вам мінімально хапати ці бліки сонячні і світлові, і ваші фото та відео будуть набагато кращими. Бачимо наші кути посилені, захищені. Спалах максимально на своєму місці. До речі, у цьому ще був мінус, коли ви вмикаєте ліхтарик, то весь цей чохол засвічувався. Світилось все, не лише ліхтар. Тут, дивіться, ліхтарик на своєму місці. Тут у нас є Фірмовий напис. До речі, бренд, якщо я вам не сказав на початку, він називається XUNDD. Що б це не означало, але така в нього назва. Ось бачимо XUNDD. Тут бачимо по отворах ідеально все попало. Тут бачимо є місце під шнурочок. Тут у нас кнопочки всі. Тихіше, гучніше, все дуже добре попадає на свої місця. Ну і тут у нас також є отвори під динамики. Ну, тут ви вже все бачили, тут максимально точно все попало. Так, сидить взагалі, нікуди він не рухається, не люфтить. Кнопки, як ви бачили, натискаються дуже легко. Взагалі по цьому нарікань ніяких немає. Так, що ще? Ну і, мабуть, головніше, він взагалі не слизький, на відміну від цього. Ось тут все дуже гарно, дуже круто, мені подобається. Він дуже сильно преобразився у цьому чохлі, виглядає ще більш преміальним. Так, по мінусах, мабуть, у нього є один маленький мінус у тому, що він трошечки збільшує габарити за рахунок цих збільшених кутів, але це захист. Ну і ще маленький такий мінус для когось буде, що окрім чорних кольорів у нього не буває якихось різних кольорових. Так, ну а по плюсах, ну, вони просто очевидні. У тих місцях, за які ви постійно беретесь, це ось, ось ці ребра, ось вони вже, як я казав, стали жовтими. Тут вони чорні, вони не стануть жовтими. Це перше. По-друге, плюс захист усіх кутів. Дуже-дуже гарний захист. Бачимо, що сам телефон втоплено відносно чохла, тобто, якщо ви навіть будете його класти ось таким чином, екран не дістає до поверхні столу, або якщо він впаде до підлоги. Далі, він зовсім не слизький, круто лежить в руках. До речі, цей чохол сумісний з бездротовою зарядкою. Ну і, мабуть, те, на що всі звертають увагу, це дуже круто, преміально він виглядає, на відміну від, штатного чохла.
Отже, друже, якщо ти не хочеш, щоб твій телефон виглядав як жовта пляшка і хочеш зручний, прозорий і при цьому захищений чохол, то XUNDD, ось цей чохол, це, я вважаю, реально вартий уваги варіант. Ціна на нього зараз складає лише шість доларів двадцять два цента, саме на мою модель, можливо, на вашу буде відрізнятись. Посилання залишу в описі під відео, переходьте, дивіться, на кожну, буквально на кожну модель телефонів ви знайдете чохол від цього бренду. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий огляд. Ставте лайки, кому сподобалось. Ну і якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Можливо, дуже скоро я зроблю огляд на саме цей телефон. Я думаю, він вам сподобається. Ну, а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!